Вітаю, колеги, і запрошую вас на вебінар «Як зробити інтерактивні Canva та Genially ще інтерактивнішими». Дійсно, що ми вже неодноразово говорили про ці ресурси, але дуже багато новинок, дуже багато моїх досліджень, дуже багато цікавих і оригінальних рішень завдяки Canva та Genially, тому я вирішила провести ось такий вебінар. І в цьому анонсі я хочу поділитися невеличкими секретиками вебінару, бо секрети, як завжди, основні на самому вебінарі. В вебінарі ми познайомимося із дванадцятьма новими шаблонами у Genially, і я вам розповім, як з ними працювати. Ось таку гру можна провести після закінчення теми про природу у п'ятому класі. А чому б не підготувати ось такий посібник по вивченні творчості письменників, які входять до теми «Слухаймо голоси природи», от, і все у вас буде під руками. А чому б не погратися у квест після закінчення вивчення теми в п'ятому класі про фантастичні пригоди? І в кінці кінців не зібрати продукти із ферми. Я думаю, дітям буде цікаво. Із Genially можна говорити і про серйозні речі. Зокрема, покажу вам, як підготувати можна презентацію, листаючи, ось натискаючи збоку на цифри. І, звісно, що всі матеріали, які використані будуть на, у вебінарі, ви отримаєте якби бонус до нашого вебінару. Хочете погратися? Будь ласка, розповім вам, як користуватися ось таким шаблоном і створювати ось такі головоломки для дітей. Як вам гра на пропущення дат і термінів? Ось так просто і так далі. Чому б інтерактивно не погратися у гру про київських князів, наприклад. І ось так далі. Але мені здається, що я вже дуже багато секретиків розкрила, адже попереду найкращі секрети. Новинка від Canva, і взагалі, хто не знає, що таке Canva, той, напевно, дуже багато втратив. От, ми коротенько ознайомимося із її функціоналом і научимося робити уже інтерактивні речі у самій Canva, як ви бачите. Ось такі інтерактивні робочі аркуші.
В них створити файли пі ді еф у форматі, або ж, або ж перетворити інтерактивний робочий аркуш ось таку чудову презентацію, або ж зробити інтерактивний робочий аркуш ще інтерактивнішим завдяки ресурсу TeacherMade і навіть листати його у вигляді презентації. Ось як бачите, кнопки в нас набирають ось такої активності. Також ви дізнаєтеся, що таке SWOT-аналіз і як його використати на уроці. Навчимося створювати сторібук. Як вам тема «Нова українська школа»? Ну і, звісно, не обійдеться без сторіборд. Ви дізнаєтеся, що це таке, як воно створюється, ну і, звісно, саму схему роботи над е, даним видом завдань. Ще ви отримаєте велику кількість посилань на підбірку різноманітних тематичних завдань, шаблонів точніше, ну і ще дуже багато інших секретів цікавих я розкрию вам на вебінарі про інтерактивні Canva та Genially. Зацікавила? Запрошую двадцять восьмого січня о шістнадцятій нуль нуль. А в кінці вебінару ми помедитуємо.
Розслабте голову і скажіть: чекаю з нетерпінням абсолютно новий день, який прискорить нашу перемогу.